Тема: Циліндр, конус, куля. Уявимо, що прямокутник обертається навколо сторони О О один, прямокутник О один О, А один А. Тоді в результаті обертання утворюється фігура, яку називають циліндром. Циліндром. При обертанні сторін О А і О один А один утворюються два рівних круги. Їх називають основою циліндра. При обертанні сторони А А один утворюється бічна поверхня циліндра. О, О О один висота циліндра. Відрізок А А один твірна циліндра. Ось намалю, накреслили розгорток циліндра. Він складається з прямокутника А, Б, С, Д і двох, і двох рівних кругів. Сторона А, А Д прямокутника дорівнює довжині кола, яке обмежує основу циліндра. Сторона А Б дорівнює висоті циліндра. Якщо радіус круга R, тобто радіус основи циліндра дорівнює R, то А Д дорівнює довжині круга, тобто два пі ар. Площа прямокутника А Б С Д дорівнює площі бічної поверхні циліндра. Тобто площа цього прямокутника дорівнює А Д помножити на А Б. А Д в нас буде дорівнювати довжині круга, буде два пі ар, а А Б висоті. Тобто S бічної циліндра дорівнює два пі ар помножити на H. Тобто вичисляється по такій формулі. S бічна дорівнює два пі ар помножити на H.
Тут зображена фігура конус. Це один приклад, ще один приклад геометричного тіла. Уявимо, що прямокутник А О Б з прямим кутом А О О обертається навколо сторони А О. Тоді утворюється фігура, яка називається конусом. При обертанні сторони О Б утворюється круг. Його називають основою конуса. Тобто от этот круг – основа конуса. При обертанні сторони А Б утворюється бічна поверхня конуса. Відрізок А О називають А О висотою конуса. Відрізок А Б твірна конуса, точку А вершиною конуса. Маємо розгорток конуса. Складається із сектора та круга. Б С довжина дуги сектори дорівнює довжині кола. Довжині кола. Якщо радіус круга R, то довжина, довжина кола буде дорівнювати два пі ар. Тобто довжина оцеї дуги буде два пі ар. Приклад ще геометричної, геометричного тіла. Уявимо, що півкруг обертається навколо діаметра А Б. Тоді утворюється фігура, яка називається кулею. Поверхню кулі називають сферою. Центр і діаметр круга. Це, відповідно, центр кулі сфери, що її обмежує. Перерізом площини кулі завжди є круг. Якщо площина перерізу проходить через центр кулі, то в перерізі утворюється круг, радіус якого дорівнює радіусу кулі. Радіус тут дорівнює радіусу кулі.